Високопреподобний, дорогий отче протоігумене, отче ігумене, преподобні, всечесні, дорогі отці, дорога молоде, дорога родино чину святого Василія Великого, друзі, дорогі паломники, які так чисельно сьогодні прибули сюди, на Ясну Гору, тут у Гошеві, щоби побути у стіп нашої Матері, яка прославилася в іконі чудотворної Ігошівської Богородиці. Слава Ісусу Христу! Найперше хочу, маю за обов'язок передати усім вам вітання від нашого архієпископа і митрополита Володимира із запевненням його молитов і його архієрейського благословення. Справді, які ми сьогодні благословенні, радісні, що можемо бути тут і разом молитися. Ясна Гора у Гошеві – місце, освячене заступництвом Пресвятої Богородиці. Ми прибігаємо до неї у виставленій тут святій іконі, як до рідної мами. Кожен із нас може пригадати, як, будучи малою дитиною, прибігав до своєї рідної матері і висловлював їй свої потреби. Мама нас завжди вислуховувала. Навіть якщо ми щось накоїли і приходили до неї просити прощення, вона брала нас на руки, обіймала, цілувала, і нам було затишно.
На кожній божественній літургії ми слухаємо Боже Слово, проголошене у святій Євангелії та в листах святих апостолів. Слухання Божого Слова – це перша пожива, пожива Слова самого Господа Ісуса Христа. А згодом іде інша пожива – хліба живого, яким є сам Ісус Христос, і якого ми приймаємо у святому причасті. Слово Євангелія, яке ми щойно чули, дає нам дуже важливе повчання для нашого християнського життя. Господь каже: ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Ми сьогодні, Богу дякувати, маємо електричне світло, а якщо його нема, якщо його виключають, маємо генератори. Тому дуже рідко ми сьогодні засвічуємо свічки у наших домівках. Проте у часі Ісуса Христа світили свічки. Тому ця коротка притча не потребує пояснень, адже всі добре розуміли, що мав Ісус Христос на увазі, розповідаючи цю притчу. Слово Боже – це те світло, що освічує наші життєві ночі. Якщо те слово залишається тільки у книзі, у Біблії, у Святому Письмі, це наче світло під посудиною.
Цьогорічний синод єпископів нашої церкви, який проходив рівно місяць тому у Зарваниці, заохочує до щоденного читання Божого Слова. Ваші єпископи, дорогі у Христі, такими словами звертаються до вас. Дорогі у Христі, кріпімося Божим Словом, бо в ньому дух і життя, джерело і запорука нашої надії. Коли чуємо сирени, коли на нас звідусіль несуться потоки невтішних новин, коли навколо шириться зневіра, страх і безнадія, берімо в руки Святе Письмо, виливаємо перед Богом наші жалі і болі, разом шукаймо світло і потрібну силу. Адже святий Павло нас запевняє, а тисячолітній досвід нашого народу та нашої нескореної церкви мучениці підтверджує, що Євангеліє – це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Крім пильного слухання Божого Слова під час літургії і його втілення у наше життя, владики також заохочують до молитовного читання Святого Письма на так званих молитовних біблійних групах. Важливо є, щоб наші церковні спільноти творили такі біблійні групи. Якщо ми послухали Слово Боже, прийняли його до свого серця, не можемо тоді тримати його захованим тільки для себе, а маємо передавати, ділитися цим словом з іншими і свідчити у нашому щоденному житті, чим ми наповнені, яким словом ми наповнені, що нас кріпить, що не дає нам опустити руки в часі цієї жахливої війни.
Сьогоднішнє Євангеліє завершується словами: «Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують». Слухання Слова Божого і його виконування у житті чинить нас одночасно мамою і братом Ісуса Христа. Мамою, тому що можемо зродити Ісуса в інших людях, коли ми Його звіщаємо в дусі і правді нашим ближнім. Стаємо братом Ісуса, бо маємо і молимося до того самого Отця, до якого молився Ісус Христос, і тим самим стаємо Його братами. В смиренному слуханні Божого Слова здійснюється таїнство нашого родження день за днем. Слухаючи, роздумуючи, читаючи Боже Слово, стаємо мамою, братом, дочкою Ісуса. Дорогі у Христі, я хочу сьогодні ще і ще заохотити кожного із вас до щоденного читання Божого Слова. Так, як це робила Пресвята Богородиця. Вона стала матір'ю Божого Сина і нашою матір'ю тому, що читала Боже Слово, читаючи його, почула, прийняла і народила. Кожен із нас є покликаний до цього. Зараз є багато різної літератури, безліч інформації різного роду, на жаль, не завжди позитивної і корисної для нас.
Вчимося відрізняти, вчимося відкидати те, що шкодить, а йти за тим, що мене скріпляє, що мені надає силу, що мене робить справжнім християнином, справжньою дочкою і сином Божим. Сьогодні тут, на Ясній Горі, перед іконою Божої Матері Гошівської, якій сьогодні в особливий спосіб поклоняємося, вшановуємо і дякуємо. Просімо у неї, у нашої Матері, бути добрими синами і дочками нашого Спасителя. Нехай Пресвята Богородиця, наша Мати, провадить нас. Довіряємо їй, уповаємо на неї. Пресвята Богородице, спаси нас. Амінь.